Стрільці, вітаю вас! Розклад з 21 по 27 липня 2025 року для вас. Дивимося загальну енергію тижня. Ви збудували якісь кордони перед собою, не хочете когось допускати, ви в стадії боротьби відстоюєте свої кордони. Подивимося ситуацію, яка чекає на вас. Якісь знання. Вам потрібні якісь знання, можливо, це ви вчитель, можливо, ви хочете чогось навчитися, але це дуже глибокі знання, які можуть вплинути на вашу долю. Дивимося, що заважає вам в цьому. Ви не користуєтеся своїм вмінням, своєю силою і вашою можливістю підходу до різних людей. В деяких ситуаціях потрібно бути стриманим та проявляти ніжність, а не агресію. Подивимося пораду карт для вас. Можливо, це людина, мужчина, який може також вам дати пораду. Це мужчина знаку зодіаку повітря. Або це також може вказувати на те, що вам потрібно добре все обдумати, і ви обов'язково знайдете вихід з ситуації. Але тут просто думки холодні, з холодним серцем, без емоцій. Я бажаю вам прекрасного тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе, та ви зможете дарувати любов оточуючим. До нових зустрічей!